Всім хейоу, всім привіт, всім добрий день, всім привіт! І це новий випуск створення себе, частина 23. Пройшло цілих 9 днів, як я не знімав ось такі випуски. І що ж мене надихнуло зняти оцей 23-й випуск, як і загалом, що мене надихає випускати оці відео на цей YouTube канал, я вам розкажу у сьогоднішньому відео. Є такий мега заряджений блогер, інфлюєнсер і інвестор, як Instarding Тарас Мартинюк. Іменно його відео надихають мене. Іменно після перегляду його відео я маю великий заряд енергії творити, знімати і рухатися вперед до своєї цілі. І одним із таких відео є відео, у якому Тарас Мартинюк, він же Instarding, говорить, що неможливо добитися, неможливо, точніше, не з тими запереченнями, неможливо не добитися успіху на Ютубі, якщо ти знімаєш відео на Ютуб кожні 3 дня протягом 4 років. Неможливо не добитися успіху. І я це почав перевіряти у липні місяці. У будь-якому випадку, получиться в мене супер, я доб'юсь успіху на Ютубу. Не получиться, Тарас заплатить мені 10 тисяч доларів. У будь-якому випадку я буду у виграші. І ось я зроблю вставку, де він говорить ці слова. Ось вставка. У будь-якому випадку, якщо ти будеш рухатися завжди вперед, ти завжди будеш розвиватися. Завжди у тебе будуть появлятися якісь нові ідеї, що знімати, як знімати, як монтувати. Ти будеш все більше і більше поринати в цю тематику. Ти будеш розвиватися. І у цьому розвитку і буде прогрес. По-інакшому і бути не може. Коли ти постійно, постійно, постійно знімаєш, ти постійно, постійно, постійно удосконалюєшся. Навіть коли в тебе немає ідеї для відео, ти можеш цю ідею позичити в інших блогерів. В тебе є цілий YouTube. Це велика площадка натхнення. Ти можеш надихнутися якимось відео і створити свій шедевр. Це ж геніально взяти просто тему для відео і зняти своє відео.
У мене є рубрика, яка називається «Створення себе». Зараз це єдина рубрика. Але в майбутньому, можливо, появляться ще інші рубрики. У YouTube Shorts я виставляю 3 відео в день. 2-3 відео. І я приймаю цей виклик. Я буду рухатися до позначки в 1000 відео на моєму каналі. Тому що це залежить від мене. Від мене залежить, чи виложу я ці відео, чи не виложу. А от чи будуть підписники, чи не будуть, це вже від мене не залежить. Але якщо будуть, то я у виграші. Якщо не будуть, то я теж у виграші, розумієте? Я завжди у виграші. Я получу 10 тисяч доларів, якщо не буде підписок. Але я сумніваюся, що за 4 роки, якщо вас регулярно знімати своє життя, викладати відео, удосконалюватися, я сумніваюся, що не буде. Більша ймовірність того, що буде. Ось такий я шлях обрав, і в цьому відео я більше хотів сказати, що я заряджений на успіх рухатися вперед до своєї цілі, і у будь-якому випадку я буду у виграші. Побачимося у наступному випуску створення себе.